Записки писав у школі колись, не так, як було по телефону. Такі записки писав, там, звав на свідання, як то кажуть. Так уже <laughs> далі пішло. Саша служив, я вчилася, чекала з армії. Потім повернувся, ми через деякий час одружилися.
Був букет, було кольцо. Ну, так якось зібралися спонтанно. Ми вже з батьками прийшли до них додому. Так зробили невеличкі мероприятия, і отак воно все само собою случилось. Дуже швидко, ніхто не роздумував.
Пам'ятаєте, коли вперше побачили дружину в білій сукні, яка вона була?
Як вона її приміряла.
Справжнє кохання, його завжди видно, тому що воно не оцінюється ні грошима, ні статками. Кохання, воно відразу здається, що це щось таке і романтичне, і так далі, але потім воно пізнається і в житті, як один одного підтримуємо, як ми ставимося один до одного. Досі, наприклад, лагідно там один до одного звертаємося. Дитина це все бачить. Це для дитини також приклад, щоб був, як будувати сім'ю.